Засвіт встали козаченьки. Засвіт встали козаченьки, в похід з полуночі виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, а сонця немає, мати сина в доріженьку слізно провожає. Іди, іди, мій синочку, та й не забаряйся, за чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось мій кінь вороненький в воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, в якую годину, прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Ой, рада б я Марусеньку за рідну прийняти, та чи буде ж вона мене, сину, шанувати? Ой, не плачте, не журітесь, в тугу не вдавайтесь, заграв мій кінь вороненький, назад сподівайтесь.